Вітаю, друзі. Формат цього виступу це ТЕТ, як ви вже чули, і тому я можу робити це українською мовою, але це буде дуже-дуже дуже повільно. А даний формат цього не передбачає, тому я перейду на російську. Вибачайте. Як написано на екрані, що 5 причин, чому міжкультурне місіонерське служення сьогодні. является важным, актуальным. Хотел бы начать вот с ряда вопросов. Можно услышать мнение, что межкультурная внешняя миссия, то есть международная миссия, да, когда миссионеры едут куда-то далеко, что это, по сути, как бы сегодня не важно, оно потеряло свою актуальность для церкви, то есть сегодня это не тот формат. Или, например, что это романтическое время миссионеров-первопроходцев, и оно давно ушло, оно осталось где-то, знаете, там в Средневековье, может быть, там эпоха Уильяма Керри и Хадсона Тейлора. Что сегодня уже нет такой страны, где не было бы церкви. что сегодня нет, по сути, такой страны, где отсутствовали бы христиане, или там, например, что это очень дорого и нецелесообразно, куда-то ехать далеко в какую-то там, не знаю, Индию, Китай или так далее, что тут дома много работы, ну или там, например, здесь в Германии, в Европе, и поэтому, конечно же, не надо никуда ехать и так далее. Может быть, вы слышали такие мнения, а может быть, вы даже сами кому-то их говорили. И это нормально, то есть мы как раз сегодня, немножко хотел привести пример, ТЭД называется курс Кайрос, может быть, вы когда-то слышали нечто подобное, это как раз курс миссионерский о межкультурной миссии, там есть интересная такая аналогия. В этом курсе приводится пример, что наше поведение, оно подобно верхушке айсберга. То есть оно на поверхности, где-то там вверху, но это самая маленькая часть. И что за наше поведение отвечают более такие другие пласты, например, наши ценности, потом идут наши убеждения, и в самом низу, в основании находится наше мировоззрение. То есть, другими словами, бесполезно пытаться изменить поведение. Бесполезно мне сегодня, сейчас вам говорить какие-то практические вещи, как вам нужно участвовать в межкультурной миссии, если это будет работа только с поведением. Потому что э, работать с поведением ⁇ это как работать просто с симптомами, игнорируя саму причину. Другими словами, сегодня хочется озвучить пять причин, чтобы мы могли поразмышлять. Может быть, это сегодня будет как камушком в ботинке. Может быть, сегодня мы уйдем отсюда и что-то проникнет и начнет работу с нашим мировоззрением. То есть почему э, межкультурная миссия сегодня остается важной и актуальной? Пять причин. Первая причина. Да потому что это главное задание Бога. Иисус оставил главное задание для своей церкви, давая нам так называемое великое поручение. И у нас есть, как минимум, пять текстов Нового Завета, где об этом говорится. Классический текст, конечно же, Матфея: Идите, воспитывайте учеников во всех народах. Часто народы, хотя это богословский термин, они выпадают из нашего представления миссии. Мы можем говорить о миссии и при этом вообще игнорировать важность народов. А Библия об этом говорит очень четко и ясно. Например, в Евангелии от Марка Иисус говорит, идите по всей вселенной и благовествуйте Евангелие не просто всей твари, как у нас все на дальнем переводе, а всему творению, то есть всем людям. А Луки, смотрите, как интересно этот момент. И в курсе Кайрос приводится статья Кристофера Райта, миссиолога, который подчеркивает, что Иисус говорит, 24 глава Луки, смотрите, как это интересно. 24 Луки, 46 стих. «И сказал им, ученикам, после воскресения, так написано, и так надлежало пострадать Христу и воскреснуть из мертвых в третий день, и проповедану быть во имя Его покаянию и прощению грехов во всех народах, начиная с Иерусалима». То есть, по мнению Иисуса, не только надлежало Христу пострадать, за грехи наши и воскреснут в третий день, а также надлежит проповедану быть покаянию и прощению грехов во всех народах. Это говорит Иисус, и Кристофер Райт подчеркивает, говорит, что это, это герминевтика от Иисуса. Он именно так предлагает нам читать Библию, именно в таком миссионерском контексте. Вторая причина это желание Бога достичь все народы. По сути, миссия, она не только в Новом Завете, да, вот это межкультурное служение, великое поручение, но и Ветхий Завет Он прям пропитан этой идеей э, от Бытия до самого откровения. Ветхий Завет мы видим в книге Бытия, 12 глава, когда э, Бог дает вот это благословение Аврааму, это обетование. И Он говорит, что в тебе благословятся все народы. И если вы. Проделайте такой эксперимент и вобьете в поисковик слово «народы» в Ветхом Завете, вы удивитесь, какое огромное количество текстов говорят о важности спасения всех народов. Например, книга «Псалтырь», она является, по сути, самой миссионерской книгой Ветхого Завета. Да там просто пропитана эта идея. 66-й псалом как пример. И, конечно же, мы видим, смотрите, как интересно апостол Павел говорит в послании Галатам, что э, он связывает это благословение Авраама, я хочу прочитать это, чтобы не упустить. Смотрите, интересно. Э, Галатам, 3 глава, 8 стих и 14. «И Писание, провидя, что Бог веру оправдает язычников, предвозвестило Аврааму, в тебе благословятся все народы». И потом 14 стих. «Дабы благословение Авраамова через Христа Иисуса распространилось на язычников». И так далее. То есть, другими словами, апостол Павел очень четко понимал, что вот то, что было дано в Бытие 12, вот это обетование, вот это да, благословение Авраамова на все племена, на все народы нашло свое отображение во Христе на Голгофе. И именно через Христа, сегодня становится понятным слова Христа, когда Он давал великое поручение: почему? Чтобы это благословение Авраама продолжало, чтобы оно доходило до каждого народа. Как сегодня говорил Роман Калашников, да, в своем докладе, цитируя Давида Боша, что. Церковь должна родиться в каждом культуре, в каждом народе. И мы приходим к следующей причине, потому что с момента, как было дано Великое поручение, количество недостигнутых Евангелием народов составляет около 40% от всего населения Земли. Давайте посмотрим на терминологию. Смотрите, что такое сегодня народ? Народ ⁇ это этническая группа, которая имеет свою культуру, имеет свой язык. А страна – это не народ, страна – это политическое образование. То есть на территории какой-то страны может проживать огромное количество народов. Какие-то из них будут достигнуты, а какие-то нет. Что такое недостигнутый Евангелием народ? Это народ, у которого нет перевода Библии на его родной язык и отсутствует национальная церковь. Украина – достигнутый Евангелием народ. У нас есть куча переводов на украинский язык. У нас есть сильная церковь не только в Украине, но уже где? В Европе. И мы можем совершать миссионерскую деятельность. Это не означает, что все украинцы спасены, но мы считаемся по этой терминологии достигнутым народом. Смотрите, сегодня миссия Joshua Проч говорит о том, что эм, всего существует около 17 тысяч народных, вот таких этнических групп, народностей в мире. И около 7 тысяч, я повторюсь, это около 40%, являются недостигнутыми Евангелием народами. Четвертая причина существует так называемый огромный дисбаланс. Это значит, что 80% всех миссионеров предпочитает служить среди уже достигнутых Евангелием народов. И только 20% едут к недостигнутым или идут. И когда мы говорим, что межкультурная миссия не важна, мы просто подчеркиваем, еще раз подтверждаем эту статистику. И последняя пятая причина. Потому что есть разница между благовестием у себя дома и межкультурной миссией. Кайрос называет это просто стремление к идеалу и осуществимый аспект. Что это означает? Я постараюсь объяснить. Это самый сложный концепт в курсе Кайрас, но я его быстро сейчас постараюсь объяснить. Смотрите. Если мы сегодня проведем массовую евангелизацию по ступеням, не катапульты, массовую, и в Германии покается все население Германии, что будет через 40, 50, 60 лет в Германии? То есть мы понимаем, что сегодня э, верующие люди, праведники уходят в вечность и рождаются, по сути, новые люди. Спасение не передается по наследству, как бы нам этого не хотелось. И мы понимаем, что через одно поколение надо будет заново евангелизировать Германию. А, то есть этот процесс благовестия в своем народе очень важный, но это стремление к идеалу, и его надо будет совершать бесконечно, вплоть до второго пришествия Иисуса Христа. Повторюсь, это важно, но это как игра старая. Простите, я 82 -го года, волк ловит яйца. Тык-тык-тык-тык-тык-тык, вот это, слушай, электроника. Забудьте этот пример, это а что-то такое старое. А, стрессанул, да. Этот важный процесс, но он, но он бесконечный. Мы его будем совершать, потому что всегда будут неверующие, неспасенные люди рядом с нами. А осуществимый аспект это когда церковь должна родиться в каждой культуре, в каждом народе. Нужно туда Евангелие принести. Как эта мысль Иисус говорит, чтобы закваска попала в тесто, пока не вскиснет все. Нужно запустить этот процесс стремления идеала в каждой народной группе, чтобы там родилась церковь. І це міжкультурна місія, і зараз Вова розкаже о том, як практично це можна зробити сьогодні. Да, дуже дякую. І дійсно, коли ми маємо розуміння. Коли ми маємо вірне розуміння того, що це важливо, це серце Бога, яке відкрите по відношенню всього світу, інших народів, тоді ми розуміємо, що можемо робити певні практичні кроки по досягнутої по, по досягненню недосягнутих народів. Перший крок, я хотів би назвати, це е, молитва це Боже повеління, Божа робота. Відповідно, ми довіряємо це питання Богові і просимо, щоб він керував цьому питанню. І дуже важливо мати конкретну, цілеспрямовану. Молитва, молитва за конкретні народи. Не просто Боже, спаси весь світ. Нагодуй всіх голодних, конкретні кроки. Е, можна організовувати на, на зібраннях певні презентації 3-5 хвилин про певний народ, статистика, християнська статистика і також молтовні потреби. Слідуючий момент можна всиновлювати народ, молитися, щоб Бог поклав на серце, молитися за конкретний народ. І це свородо є всиновлення. Тобто я піклуюся, я проважу цей народ і сприяю тому, щоб дійсно в цьому народові було проповідано Євангеліє. Дуже хороша нагода є: церква складається з різних груп: домашні групи, молотовні групи, сестринські групи, молодіжні групи, і на цих групах мислити і формувати це мислення, щоб дійсно все було навколо досягнуті, недосягнутих. Слідший крок, який я хотів би, щоб ми дійсно звернули увагу, це посилати та підтримувати. І дійсно, по Божій милості, за ці останні роки Україна дуже багато послала місіонерів, які приймали участь в служінні в різних країнах і мало досягнутих і досягнутих і недосягнутих народах. І я хочу сказати те, що дійсно це велика відповідальність, і Бог сповну за того, щоб ми посилали і підтримували як матеріально. І також емоційно, духовно і підтримували місіонерів. І знаєте, одна із моментів не завжди є можливість знайти кошти. Друга проблема знайшли кошти. Будь ласка, трудись. Тобі заплатили, займайся. Бо хочу, щоб ми дійсно мали 100% стовідсотково з різних сторін піклування. Яким чином це можна робити? Знаєте, ми щоб заробляти кошти, проявляємо творчість, і в творчість ми можемо проявляти в тому, як знаходити кошти для Божого служіння до для того, щоб дійсно підтримувати місіонерів. Є такий момент, що брати з церковної, наприклад, каси, що щотижня робиться збір, якийсь відсоток виділяють, можливо, робити якісь певні ярмарки, продавати смаколики, саморобне щось, щоб дійсно ці кошти йшли на підтримку. Можливо, робити обітницю віри. Це ж така практика, коли родина посвячує себе тому, щоб брати якусь певну суму з сімейного бюджету, виділяти на те, щоб підтримувати місіонера. І дійсно дуже важливо надихати. Третій момент це надихайте та мобілізуйте. Якщо дійсно я горю цим, я розумію, і, наприклад, моя церква або мої знайомі, які займаються цим служінням, я бачу, що це дуже важлива річ шукати тих, хто дійсно е, міг би також долучатися до цього служіння. В моїй практиці я коли вчився в університеті християнському в Донецьку, і була така старша курсник підійшов до мене сказав: Володя, хочеш підемо в християнський ой, в медичний інститут. І там є дуже багато іноземців. І побачиш, як це я займаюся цим служінням. І знаєте, я пішов тоді. І моє життя перевернулося. Моє життя перевернулося. Я почав любити народи. Я почав розуміти, що дійсно це така ніша. Вона просто-напросто порожня. Вона потребує. І дуже важливо надихати. Є різні певні курси, дуже багато книжок, які формують світогляд. Четвертий момент це крок служити чужинцям. І будете ви любити приходька, бо приходьками були ви самі в єгипетському краї. Знаєте, ми зараз стали цими приходьками в Європі, і ми самі переживаємо. І коли ми бачимо інші народи, ми дивимося на них як ті народи, які просто-напросто нижчий сорт або боїмося їх, або нехтуємо, або це щось ну не потрібно. Але ми є самі ті приходьки, і для німців місцевих, якщо говорити за німеччину, ми також є чужі. І знаєте, дуже важливо поміщати їх, то тобто товаришувати, шукати можливість. Дуже багато площадок є. Наприклад, в Німеччині там Тафель є, мовні курси, сусіди. Це дуже чудово, потужна, як би мовити, плацдарм, така площадка. Запросити до себе на обід, просто-напросто сісти в машину, відвести, придбати щось в магазині. І знаєте, це дуже такий момент важливий, який можливо використовувати в нашому житті. От, наприклад, фестиваль української культури. Можливо, договоритися невеликою спільнотою, там хай 20 чоловік, хай там індуси або мусульмани організують свій культурний обід поспілкуватися і будувати ці відносини. Я коли в Донецьку вчився, то ми індуси вчили в крикет грати, і хороша побудова була. Останній момент це якщо Бог торкається мене, п'ятий крок цей самому йти. Тобто думати про це, молитися, вивчати. Пройти певні курси місіонерські, поступити на учбову місійну програму, і спробувати себе короткостроковій поїздці, довгострокові, можливо, Бог посвятить на все життя. Останній момент я хочу запропонувати е, низку курсів, які допомагають сформувати біблійний погляд на місійне служіння по відношенню недосягнутих народів. І це е, якби, курси допомагають пастора не штовхати це робити. А супроводжувати, ви розумієте? Слідуючий слайд це от контакти, можна сфотографувати. Брат Костянтин і я Володимир. Ви можете звертатися, ми більше про це можемо говорити. Різні, різні формати є курсів, є на 5 днів, є на 5 годин, тобто різні формати, по різному можна на цю тему говорити, рости в цьому, розвиватися. І я хочу сказати те, що. Знаєте, коли приїхав місіонер, я не пам'ятаю ім'я, це було в Китаї, і він почав свідчити, напевно, Хадсон Тейлер, одному молодому чоловіку про Ісуса Христа. А Він каже: А як ви давно знаєте благу звістку? Каже: Сто років. Чому раніше не прийшли? Мій батько шукав істину, так і не знайшов. І знаєте, Ще один таке останній пару цитат, і я буду закінчувати. Чому деякі народи чують Євангелія знову і знову, тоді, як деякі народи взагалі не мають цієї можливості? Костя приводив приклад того, що ми засереджуємося 20% місіонерів на одному полі. Але я хочу сказати: знаєте, 10 соток ми працюємо на десь на сотках, а інші сотки ми ігноруємо і вважаємо, це має робити хтось інше. З Богом всім благословіть.